Літера К. Кактус. Квочка ходить ко-ко-ко, йдіть, курчатка, під крило. А у качки каченята люблять в озеро пірнати. Кішка кличе кошеняток, казочку нявчить малятам. Клопіткі у мами дні, поки діточки малі. Літера К. Кролик. Конвалія. Кавун. Кажан. Кабріолет. А тепер нумо грати. Знайомтеся, знайченята, це крокодил. Він хоче з'їсти щось на літеру К. Чим ми його нагодуємо? Піцею, яблучком чи кексом? Так, молодці! Кекс на літеру К. А це кенгуру. Чим ми нагодуємо кенгуру на літеру К? Морквою, динею чи картоплею? Вірно, картопля на літеру К. Це коза. Що коза може з'їсти на літеру К? Капусту, буряк чи гарбуз? Так, капуста на літеру К. А це капібара. Чим ми нагодуємо її на літеру К? Полуницею, апельсином чи ківі? Так, молодці! Ківі на літеру К. Молодці, знайченята! Чудово впоралися! Тепер ви знаєте літеру К. Бувай! Підписуйся на канал і став вподобайку.